Три місяці без ліфта. Ще з початку червня на вулиці Широкій, шістдесят шість вандали спалили ліфт. Мешканці одразу ж звернулися у Л К П «Левандівка» та міську раду, однак досі ходять пішки.
А то вже пару місяців. Вилазимо єлі по черепаші до гори. Сьомий поверх дуже важко.
Зверталися і п'ятнадцять вісімдесят дзвонили, і до, до депутата, і в ЖЕК ходили, кругом ходили.
Комунальники ж виправдовуються, Л К П не має коштів ані на ремонт, ані тим паче на заміну ліфта. Кошти на це мають дати міськрадівці.
Л К П не може, воно є балансоутримувачем будинку, коштів на ремонт ліфта в Л К П просто не вистачить. Л К П «Левандівка» скерувала листи в районну адміністрацію.
У міській раді виділили кошти тільки на ремонт ліфта. Втім, фахівці кажуть, ремонтувати спалений підіймач не варто. Він вже непридатний до експлуатації, потрібен новий ліфт.
Закупити, поставити, демонтувати старий, новий поставити і наладку зробити, двісті тисяч буде коштувати. Ну і на протязі місяця часу ми його зробимо.
Після втручання журналістів народного контролю ЗІК міськрадівці пообіцяли виділити кошти на новий ліфт.
Коли буде погоджено житло, постійною комісією житлової політики переформатування титульного списку, тобто виділення коштів на заміну повністю ліфта, тому я так маю надію, що до першого жовтня ліфт буде відновлено.
Завдяки журналістам народного контролю мешканцям будинку номер шістдесят шість, що на вулиці Широкій, вже до першого жовтня поставлять новий ліфт. Леся Подинська, Народний контроль, телеканал ЗІК.